Приветик.
Привіт,
Привіт, Богдан.
Привіт, Іра.
Привіт, Бодя.
Привіт, Бодя.
Привіт, Дені.
Привіт, Бодя.
Ти от чула вже про космос табір колись?
Да, доводилось.
Якийсь період часу. От яка в тебе картинка вималювалась? Що це? Як це? Для чого це?
Ну, це небо, це висота небо і це глибина, це вода. Якось так.
Чого ти їдеш в космос табір?
Це для мене щось таке нове, дивне, не знаю, якось чимось воно насичене такою добротою, такою відвертістю, що, ну, не знаю, не поїхати туди — це буде дуже велика помилка.
Мені здається, що там будуть люди, з якими мені по дорозі.
Яка в тебе модель поведінки?
Модель поведінки? Я дуже люблю спілкуватися з людьми. Люблю танцювати. І насолоджуватись тим, що відбувається навколо.
Ага. Так а як ти спускаєш, куди ти діваєш енергію цю?
Ну, я багато танцюю, я бігаю, потім ще займаюся йогою. То багато способів. Можна на дельтаплані політати, можна з парашутом пригнути. От найвище, що я пригала, стрибала, вірніше, то було 4000 метрів.
А якщо уявити, що там буде багато незнайомих людей, що ти будеш робити? Знайомитись чи танцювати?
І знайомитися, а потім танцювати.
А що тебе приводить якраз до таких от речей?
Жага адреналіну, вона в мене в крові.
Дядько, а що тобі приносить задоволення в житті?
Приносить задоволення, коли я відкриваю щось нове. Коли спілкуюся з людьми, які мені відкривають щось нове, знову ж таки. Коли я граю музику, яка мені подобається.
А навіщо?
Ну, я кайфую від того.
А як ти сам собі пояснюєш себе? Хто ти для себе?
Чувак, знаєш, я це в горах відчуваю, коли я йду тако в гори, знаєш. Деколи я йду якоюсь стежкою сам або попадаю в якусь халепу в горах, ти так поринаєш у себе в голову, знаєш, і починаєш думати в натурі, що ти кусок гівна, знаєш, що ти в 16 років хотів набагато більшого, ніж, типа, пити два темних пива, вилазити на барну стойку і так круто танцювати, знаєш, а потім в тебе немає інстаграму, але в всіх інстаграмі ти є, знаєш, як ти на барній стойці танцюєш, майже голий. Тому я, власне, їду в космос табір, знаєш. Може, я там знайду себе, бо там мені казали, що там всі вилазять на барну стойку, а вона вузька, знаєш. Ну, лідерство, челендж. Цікаво, може, я там знайду себе, знаєш. Казали, там круто.
Що розкажеш, що думаєш, що відчуваєш?
Відчуваю щастя.
Мужик, а хто ти взагалі?
У мене. Хто я? Я Денчик.
Хто ти?
Денчик з Коломиї, дехто знає. Денчик 9 сил. 813 Party Room. Якщо ви могли мене чути. Темне пиво. Не знаю, там, ну, ти шариш, да? Леопардовий пуфік.
А що таке щастя, Катя?
Що таке щастя?
Да, ти знала.
Я можу передбачати всі твої запитання до мене. Щастя – це стан закоханості в життя.
Клас! А ти? Ти думав про це?
Чим я пишаюсь?
Так.
Ну, тим, що живу. Я.
Слухай, класна, класна, класна відповідь. Я так багато наговорив.
А в чому ти бачиш сенс своїх днів?
Сенс моїх днів.
Сенс?
Скільки людей вже жило і скільки людей не змогли відповідати на це питання. Ти думаєш, я його тобі відповім? Я знаю тільки одне, що я хочу прожити це красиво, цей відрізок.
Ну, але ж ти... А що ти будеш робити, якщо в космосі буде дощ?
Буду мокнути.
Що ти думаєш про оптимізм?
Я про нього не думаю, я цим живу. Бабочка.
Тому, коли є класне місце, класні люди, тоді, в принципі, музика не має ніякого значення.
Про космос думаю, що він шалено безмежний.
Ну, мені здається, буде класно. Дякую тобі.
Добре.
Я був радий тебе чути, Дані.
Дякую, брат.
Побачимось.
Я теж побачимося в космос таборі. А хто вертає квитки за плацкарт? Ну, казали, що плацкарт оплачує.
Заберіть його! Заберіть його, виведіть з кадра! <laughs> Заберіть його!
Плацкарт оплачує! Я сюди їхав! Суки, мені за...